Володимир Зеленський прибув в Дніпро сьогодні, і він прибув з робочим візитом, провів там нараду щодо безпекової ситуації та, власне, як захистити критичну інфраструктуру. От що написав президент у своєму телеграм-каналі. Нарада щодо ситуації в області, захисту Дніпра, всіх міст і громад регіону, доповіді щодо об'єктів критичної інфраструктури, будівництва захисних споруд, відновлення і модернізації об'єктів енергетики. Також Володимир Зеленський, він подякував рятувальникам, подякував всім тим, хто ліквідовував наслідки російського масованого удару по Дніпру. Відзначив, що дуже важливо, щоб кожен, хто потребує допомоги зараз, отримував її і е, максимально активно для цього, власне, українські дипломати, українська влада е, співпрацює із нашими партнерами, європейськими, західними нашими партнерами і, власне, закликає надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Ну, я нагадаю, що сьогодні також наш президент виступив на Раді Україна-НАТО і, як він вже зазначав раніше, що закликав таки партнерів надати Україні необхідне озброєння. Про це, зокрема, повідомили і на сайті президента України. Пряму мову зачитаю. Ми прямо це кажемо. Для оборони нам потрібно сім систем «Петріот» чи подібних зенітно-ракетних комплексів. І це мінімальна кількість. Вони можуть рятувати багато життів і реально змінити ситуацію. І у вас є такі системи, будь ласка. По-друге, ми вже давно говоримо про мільйон артилерійських снарядів для України. Їх потрібно нарешті доправити на передову. Також, власне, президент України, він вкотре наголосив на необхідності для України отримувати, отримати і авіацію, і далекобійну зброю. І, власне, також Володимир Зеленський на цій зустрічі повідомив от щодо наслідків тієї масованої атаки, яка відбулася по території України дев'ятнадцятого квітня. Зокрема, розповів нашим партнерам про удари по Дніпру, про удари по Одесі і е, зазначив також, що, ну, як я вже сказала, що президент поки говорив, поки от він виголошував цю промову перед е, учасниками е, заходу Ради Україна НАТО, саме в цей момент окупанти вдарили по Дніпру, по морському порту Південний. Ну і, звичайно, що не оминув президент у своїй розповіді і необхідності ухвалення допомоги для України від Сполучених Штатів. Це те, на що ми чекаємо вже півроку, чекаємо, і зараз нарешті ми бачимо якісь певні рухи в цьому напрямку. Про це обов'язково поговоримо вже наступної інформаційної години, тому що допомога Сполучених Штатів для України, вона є надзвичайно важливою і, звісно, що вона потребує окремого часу і окремої е, окремої уваги вашої, зокрема, шановні глядачі. Ну і також Володимир Зеленський наголосив на тому, що от атака по Ізраїлю, яка відбулася кілька днів тому, що партнери не залишили а, своїх союзників, зокрема, не залишили Ізраїль наодинці і допомогли відбити атаку Ірану, масовану атаку також по території Ізраїлю. І, звісно, що президент України відзначив, що Ізраїль, він не є е, країною НАТО, і для цього, е, зокрема, і країнам НАТО, які брали участь в цій операції, не знадобилася п'ята стаття для того, аби підтримати Ізраїль. Сподіваємося, звісно, що дослухаються наші партнери, тому що Володимир Зеленський говорив досить переконливо, скажімо так. От він наголосив, що світ став свідком союзу, який не має собі рівних у протидії терору. Ізраїль не залишився наодинці, і всі, майже всі сто відсотків ударів по ньому були нейтралізовані. Це переконлива ефективність повітряного щита країн НАТО, вашої протиповітряної оборони, вашої бойової авіації, всього, що було задіяне в небі Близького Сходу і знищило не тільки іранські безпілотники та ракети, а й кілька небезпечних міфів.